Аграрії Шосткинщини продовжують працювати у полях, проводять посів ярої пшениці.
В цьому році прогнозована площа всіх сільськогосподарських культур становитиме понад сорок дві тисячі гектарів. Це озимі зернові складаються з п'ятнадцяти тисяч вісімсот сорок чотири гектари, ярі зернові чотирнадцять тисяч нуль сорок один гектар, технічні культури одинадцять тисяч чотириста шістдесят три гектари та кормові культури, на які були посіяно дев'ятсот п'ятдесят шість гектарів.
Щодо працевлаштування у місті, протягом минулого тижня до центру зайнятості про надання статусу безробітного звернулись двадцять шість мешканців нашої та сусідньої громад. Про це проінформував очільник Шосткинської філії центру зайнятості Микола Чернов.
За цей же період роботодавцями для укомплектування вільних робочих місць було надано двадцять сім вакансій. Протягом минулого тижня забезпечено роботою дванадцятьох шукачів роботи. На сьогодні в громаді продовжуються суспільно корисні роботи як в населених пунктах, так і в місті, до яких залучено на сьогодні більше вісімдесяти безробітних громадян.
Водночас говорили і про рівень злочинності серед дітей міста.
Служба у справах дітей разом з ювенальною превенцією Шосткинського управління поліції було проведено звірку дітей, які перебувають на обліку за скоєння злочинів та правопорушень. Таких дітей на даний час шість. Також проаналізовано статистику скоєння злочинів за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року та відповідний період дві тисячі двадцять четвертого року. В тому році було скоєно неповнолітніми сім злочинів, чотирма неповнолітніми сім злочинів. За цей квартал даного року скоєно злочинів не було, тобто йде тенденція до зниження злочинів.
Я не можу погодитись, що наша молодь скоює багато злочинів. Так, наша молодь сама активна, сама активна. Але це не значить, що злочини. У межах закону все повинно бути.
Під час апаратної наради обговорили спортивні успіхи шосткинської молоді.
Порадував вихованець Шосткинської К Д С «Барса» Андрій Казановський, який став срібним призером всеукраїнського турніру дзюдо, який проходив у місті Кременчуці. двадцять дев'ятого березня у Польщі відбувся чемпіонат України з шорт-треку, в якому приймали участь вихованці нашої спортивної школи. У нас непогані результати, і четверте, і п'яте місця.
Шосткинська «Барса» стала чемпіоном України з футзалу. З огляду на хороші результати команди юнаків, міський голова наголосив на важливості підтримки футзалу у Шостці.
Раз є чемпіонські такі досягнення, то ми, відповідно, і повинні підтримувати тих, хто, хто має хороші результати.
Щодо культурного фронту, то тут також є перемоги.
У Сумському вищому училищі культури і мистецтв були підведені підсумки обласних конкурсів. Приємно зазначити, що вісімдесят вісім учнів шкіл естетичного виховання нашої громади вибороли призові місця, причому шістдесят шість з них дитячої школи мистецтв.